Моторошна ДТП у Києві. Автобус на шаленій швидкості протаранив авто та наїхав на пішоходів. Момент страшної аварії потрапив на відео та миттєво розлетівся соцмережами. Всі подробиці інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Страшна аварія у Києві. Автобус на великій швидкості протаранив авто та наїхав на пішоходів на тротуарі. Аварія трапилася зранку 4 листопада на Теремках. Наслідки страшної аварії масово публікують очевидці.
Розворотило.
Бо він заснув чи що?
Я не знаю. Я вообще не знаю.
Його нема.
Я вообще не... Может, это он и лежит там, я не знаю.
А там хтось лежить, це що тільки ж всі їдуть.
Вот было минут 15 назад.
Ну, нам мені позвонили 15 минут назад.
Да. А я кофе беру.
Таня з моста їхав цей автобус, ніс деревину, там в Києві.
Як повідомляє телеграм-канал «Ей Київ», внаслідок ДТП загинула щонайменше одна людина. Аварії нібито передував вибух, після чого автобус протаранив автомобілі, які стояли на аварійці, та злетів з траси.
Автобус на великій швидкості влетів в авто, які стояли на аварійці на дорозі, а потім злетів з траси і врізався в кіоск на ринку.
Згодом у поліції Києва повідомило, що за попередньою інформацією зіткнулися чотири транспортних засоби, серед яких автобус та вантажівка. Станом на 9 ранку 4 листопада стало відомо, що внаслідок аварії загинув один чоловік та ще один тяжко травмований. Кількість потерпілих уточнюється.
Дорожня транспортна пригода сталася сьогодні вранці на вулиці Академіка Заболотного, що у Голосіївському районі Києва. На місце події працюють слідчі з розслідування ДТП, патрульна поліція та медики. Кількість постраждалих встановлюється. На даний час відомо, що внаслідок аварії загинув один чоловік та ще один тяжко травмований. Правоохоронці продовжують працювати на місці події та з'ясовують усі обставини.
А вже за кілька хвилин стало відомо, що кількість жертв і постраждалих зросла. Про це повідомила прес-служба ДСНС Києва у Фейсбуці.
4 листопада о 7:19 до служби порятунку надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Академіка Заболотного. В результаті зіткнення двох легкових автомобілів «Мерседес-Бенц» та «Лада Ніва», а також автобуса «Міцубіші», було затиснуто водія та пасажирів. До прибуття рятувальників госпіталізували двох постраждалих. Рятувальники, використовуючи гідравлічний інструмент, деблокували загиблого водія. Загалом унаслідок аварії дві особи загинули, троє були госпіталізовані.
Нагадаємо, 21 жовтня у Києві трапилася жахлива аварія за участю вантажівки та маршрутки. Було багато постраждалих. На місці працювали медики та правоохоронці. «Газель» на швидкості влетіла у задню частину маршрутки номер 421. Аварія сталася на зупинці. На відео, що розповсюджувалося пабліками, видно, як пасажири буквально випадають з відкритих дверей маршрутки.
Бабушки погано якісь. Всім погано. Тут що з людьми тут.
За інформацією правоохоронців, вантажівка на повній швидкості в'їхала у маршрутку, в якій перебували пасажири. За попередніми даними, внаслідок аварії постраждали щонайменше четверо осіб.
За попередньою інформацією, «Газель» на повній швидкості в'їхала в маршрутку «Атаман», в якій перебували пасажири. Наразі відомо про мінімум 4 постраждалих. Поліція та медики продовжують працювати на місці аварії.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні вранці на вулиці Вадима Гетьмана, що у Солом'янському районі Києва. На місце події виїхали слідчі з розслідування ДТП, главку поліції, патрульні поліцейські та медики. Кількість постраждалих уточнюється. На даний час відомо про 4 потерпілих.
А вже згодом у Київській міській державній адміністрації повідомили, що кількість постраждалих зросла.
Через ДТП на вулиці Вадима Гетьмана постраждали 9 осіб, із них 7 людей госпіталізували. На зупинці громадського транспорту сталося ДТП внаслідок зіткнення вантажівки з маршрутним транспортом некомунального автопарку. На місці працюють усі екстрені служби, зокрема медики. Рятувальники деблокували жінку, яку затиснуло на пасажирському сидінні в маршрутному транспорті та водія вантажівки.
Нагадаємо, що це вже не перше ДТП за участю громадського транспорту, яка шокувала всю країну минулого місяця. 11 жовтня під Львовом зіткнулися автобус Варшава-Одеса, вантажівка Нової пошти та кілька авто. Двоє людей загинули, 27 постраждали. Про це повідомляє голова Львівської ОВА Максим Козицький.
11 жовтня близько 6:30 ранку на об'їзній Львова в районі села Чишки на автодорозі М06 Київ-Чоп сталося масове ДТП з потерпілими за участю автобуса міжнародних перевезень Варшава-Одеса, вантажного автомобіля «Нова пошта» та кількох легкових транспортних засобів. Станом на 7:00 відомо про одну загиблу людину та 27 травмованих. Травми різного ступеня важкості. Рух перекритий повністю. Транспортні засоби скеровують через Винники.
Вже близько 7:40 кількість загиблих зросла до двох, а через деякий час стало відомо про трьох загиблих в ДТП під Львовом.
На жаль, вже троє загиблих. Патрульні організували реверсний рух на цій ділянці дорозі.
Станом на 8:40 11 жовтня загинули троє людей, ще 35 мають травми різної важкості.
Серед постраждалих є шестеро дітей. На місце ДТП виїжджали 11 бригад медиків. Потерпілим надають всю необхідну допомогу. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці.
Надвечір 11 жовтня поліцейські встановили попередню причину масштабної ДТП на Львівщині.
Попередньо відомо, що водій вантажівки «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер», після чого зіткнувся з легковим автомобілем «Шкода» та пасажирським автобусом «Плакстон Еліт». За кермом вантажівки перебував 25-річний мешканець Харківської області. Мікроавтобусом керував 66-річний мешканець Львівського району, легковиком мешканець Дрогобицького району віком 19 років, автобусом 35-річний житель міста Хмельницький.
Від отриманих травм загинув водій вантажівки, його пасажир 28-річний мешканець Харкова та другий водій автобуса віком 49 років. Тілесні ушкодження отримали 34 особи мешканці Одеської та Харківської областей, з них четверо дітей віком 5, 7, 13 та 16 років, а також четверо іноземців.
За фактом ДТП слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Триває досудове розслідування.
А 10 жовтня також трапилася жахлива ДТП. Біля польсько-українського прикордонного пункту пропуску Медиці мікроавтобус, в якому були громадяни України, зіткнувся з вантажівкою. Про це повідомляє видання РМФ-24. Відомо, що автобус врізався у причіп вантажного авто.
У салоні мікроавтобуса перебували 7 українців. За даними поліції, внаслідок ДТП загинули двоє осіб – жінка та чоловік 45 і 60 років. На місці ДТП поліцейські під наглядом прокурора встановлюють причини аварії.
В Міністерстві закордонних справ підтвердили, що аварія сталася поблизу пункту пропуску Медика Шегині. За даними МЗС, вантажівка, водій якої теж українець, стояла на узбіччі у темну пору доби без увімкнених фар.
За попередньою інформацією, внаслідок ДТП загинули дві особи – жінка 1978 року народження та чоловік 1994 року народження. Дві особи госпіталізовані, одна з яких у важкому стані. МЗС, Посольство України в Польщі та наше генконсульство в Любліні надають постраждалим усю необхідну консульську допомогу та перебувають на зв'язку з компетентними органами Республіки Польща. Ми оперативно обмінюємося інформацією, співпрацюємо з польськими службами і дбаємо, щоб уся необхідна медична і консульська допомога надавалася відразу. Висловлюємо співчуття родинам загиблих і бажаємо швидкого одужання потерпілим.
А як думаєте ви, чому так багато ДТП трапляється в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.